Ось цей мікрофон, так, Бігун Яна на тему аналіз супутникових знімків на предмет індексу N D V I. Сюди, на екран, на, на, на комп'ютер.
А.
Або клікни, може, клікни на презентацію.
Е, Спочатку ми дізнаємося, що таке N D V I. N D V I – це вегетаційний ін- індекс, який ем,
Чуть ближче. О.
показник, який характеризує фотосинтети, е, е, фотосинтезуючу активність рослинності. Всього е, існує сто шістдесят вегетаційних індексів, але N D V I е, це найпопулярніший, тому саме його ми розглядаємо. Ем, на екрані зображена формула, ем, як обчислюється N D V I. N D V I. Ем, ем, Отже, м, е, наразі е, над, над планетою Земля е, е, кружляють такі е, супутникові, такі супутники, які е, знімають оці е, метеорологічні знімки, за допомогою яких можна е, порахувати N D V I. N D V I. Ем, Є таких три супутники: Landsat вісім – це американський супутник, Sentinel два – це європейський, і Spot шість і Spot сім е, – це ідентичні супутники, вони е, французькі. Ем, Отже, ем, ем, знімки можна завантажити, вони є у відкритому доступі з сайта U S G S, е, це м, с- е, Геологічна служба С Ш А. Ем, N D V I, е, N D V I кли- е, поділяється на класи. Так, ем, Оскільки N D V I – це нормалізований індекс, то він в межах від мінус одного до одного. Ем, Зазвичай він відображується е, червоно від червоного до зеленого, але іноді, е, так як ми бачимо тут, е, такий зелений градієнт теж буває. Ем, Отже, на наших зображеннях, коли, наприклад, ем, ми бачимо червоні, червоне, то це означає, що це не живий об'єкт або ж е, мертва рослина, або ще щось. Ем, І так, е, далі, починаючи з нуля, це вже ну, приблизно з нуль цілих двох десятих це вже рослина, яка, ну, нормально себе більш-менш почуває, а вже з нуль цілих шести десятих це вже повністю здорова рослина. Хотілося б зазначити, що ем, в нашій місцевості майже не, не зустрічається таких рослин, які мають N D V I індекс близький до одного, тому що цей, цей показник має тільки ем, рослини у тропічних лісах, тому що вони дуже зелені, яскраві. Ем, Мета курсової роботи – це розробка програми для структурованої організації даних супутникових знімків задля моніторингу стану земельної ділянки. Завдання: дослідити роботу калькуляторів N D V I для супутникових знімків, розробити план роботи з N D V I знімками та їх даними, реалізувати програму для створення звітів для N D V I знімків. Методи та бібліотеки. Мову програмування я обрала Python, середовище розробки графічного інтерфейсу Qt Designer, базу даних SQLite, бібліотеки та модулі PySide шість, DateTime, OpenPyXL, O X, C S V і S Y S. Функціонал програми. Так, ми можемо зробити, завантажити супутникові знімки та C S V таблиці з даними, створити точки обходу та формування таблиць з їх координатами. Можемо вибрати дату в календарі для перегляду списку створених звітів за цей день. Можемо зберігати дані з таблиці з класами N D V I та точками для обходу. Можемо зберігати P N G зображення супутникового знімку з відміченими точками для обходу.
Базу даних я вибрала саме SQLite, тому що це легка вбудована база даних, для роботи з якою в Python потрібно лише підключити бібліотеку SQLite три. Таблиця бази даних. У мене є такі дві таблиці з ем, Points, і, яка, які називаються Points і C S V Files. В, таб, в таблиці Points у нас зберігаються наші точки, а в C S V Files шлях до, шляхи до C S V файлів і дата, коли ці C S V файли були збережені. Моя програма логічно ділиться і візуально, і можна побачити, що вона поділена на три блоки. Перший блок програми – це ем, при натисканні «Завантажити знімки» в вікні списку, е, тоді в нас з'являються ем, вибрані файли, які ми вибрали. Другий блок програми. Е, далі ми з цього списку можемо вибрати знімок, який буде відображатись у головному е, вікні. Е, на цей знімок ми можемо додати точки для огляду і видалити е, якусь вибрану нами точку. Координати всіх точок з'являються у нижньому середньому вікні. За допомогою кнопки «Завантажити дані точки» ми можемо завантажити вміст C S V таблиць і знімок з відміченими точками. Третій блок програми – це за допомогою кнопки «Завантажити інформацію» ми можемо завантажити додаткову інформацію про класи класифікації N D V I, яка була здійснена за допомогою програми QGIS, плагіна Semi-Automatic Classification. Натиснувши на дату в календарі, ми відображаємо список звітів, зроблених у вибраний день. При натисненні на назву файлу зі списку у нас відобразиться знімок із позначеними точками і відкриється відповідний звіт. Це як плагін, за допомогою якого я, це в нас класи наших N D V I, це скільки кожен клас займає пікселів, це який відсоток зі всі, від всієї площі, це яка площа в метрах квадратних цих класів. Далі висновок. Використання N D V I знімків допомагають виявити проблемні зони і швидко їх ліквідувати. Це хороший інструмент для прогнозування врожаю, який допомагає зберегти людські та економічні ресурси. Проте за допомогою знімку ми не можемо побачити причини високої вегетації, тому що все одно є необхідність фізичної присутності на земельних ділянках. Так, наприклад, різні бур'яни теж дають дуже високий індекс N D V I, і це не означає, що в нас там хороший буде врожай. Все. Так.
Так, окей, дякую. Можете демонструвати якусь програму, чи як ви це планували?
Загалом об'єм роботи пророблений чималий. Чесно кажучи, та, ти Яна мене здивувала. Причому приємно. Але було б добре, якби презентація була, бо не побачив. Це на Python так написано? А як інтерфейс реалізовувався?
Qt Designer.
Qt Designer. Угу, супер.
Я не можу щось розібратися, чому воно хоче показувати.
Ще раз?
Чому воно тут показує? Я щось не те вибрала.
Що саме? Ні, так все окей. Ну, включай.
Ну, чому воно тут не показує?
А. Ну, знову щось глючить. Включи назад свою програму. У нас треба, щоб було дублювання екрану. Дублювання екрану — це якась тут комбінація клавіш. Ой, Windows D, напевно. Правою кнопкою? Ні.
А, це правильно було?
Зараз. Правою кнопкою властивості, параметри графіки. Ні, параметри, параметри, ну десь там та.
Екрану?
І що? Правою кнопкою. Давай параметри екрану, та. І треба вибрати знизу проскроль. Тут має бути десь не розширити екран, дублювання, дублірувати. Угу.
Змініть. Бо у нас має зберігатись дублювання.
Ну, зроби дублювання. Так, і тепер програму. Чи ні? Ні, знов щось не то.
Я себе відкриваю, але щось воно не відображається.
Ну нічого, це дуже часто трапляється, коли потрібно е, під час презентації щось підключити до проектора, і воно, як завжди, не працює. Це так, коли ти хочеш надрукувати на принтері, поспішаєш, і принтер обов'язково або зажує бумагу, або бумага закінчиться, або картриджі почне чистити. Це стандартна процедура. Так, ну що, давай ще раз. Розширити весь екран.
А інтернет проблема.
Тепер інтернету нема, дивись. Ми робимо так. Правою кнопкою. Параметри екрану. Вибираємо не розширить, а дублювати. Вибираємо. Як тут, як тут натиснути ОК? Сохранить. Все. Так. І далі розбирайся.
Отже, тут ми вибираємо, які ми можемо завантажити змі- е, знімок. Наприклад, ми вибрали, завантажили якийсь ось цей. Тут у нас вже є багато точок, тому що я з ним вже працювала. Я можу показати, що ми можемо додати ще одну якусь точку. Ось вона додалась. До кожної точки є її нумерація, щоб, ну, було легше її, її саме іден- ідентифікувати. Ем, можемо видалити точку, вона у нас видалилась. Ем, е, Далі ми можемо завантажити ще одну інформацію. Це ту, яку я е, показувала, що я робила за допомогою е, Semi-Automatic Classification м, plugin.
А розшарь весь екран, бо мені здається, що ти розшарив тільки одну програму, і я не бачу в Google Meet нічого. Тільки Visual Studio ти розшарила, а не весь екран.
Ну, ну, тут я вже показала, що я додала, завантажила знімок. Ем, і у нас тут м, з'яв- з'явилися е, точки, які були на ньому, ем, і показувала, що можна додати точку, можна видалити.
Угу.
Ем, далі можна ще завантажити інформацію, яку я робила за допомогою Semi-Automatic Classification Plugin в Q G I S. Е, оця інформація, що я показувала. Ем, далі можемо завантажити це все, тобто у нас завантажується ось це звідси, е, і звідси це е, всі свій файл, а P N G кар- е, м, зображення теж зберігається з такою назвою, самою назвою, але е, з е, як через, ну, зараз я покажу, через е, нижній е, пробіл е, і маркети. Тобто нам легко знайти е, відповідний звіт е, до відповідної картинки, тому що, ну, вони мають однакову назву, тільки P N G файл внизу пише marketed, тобто, ну, що на ньому точки зображені. Е, Допустим, збережемо його. Тут бачимо, що у нас додався цей звіт, е, який ми тільки що зберегли. І тут, е, коли ми кли- клацаємо на дату в календарі, у нас показуються е, звіти, які були зроблені в той день. Як бачимо, вісімнадцятого нічого немає, бо це завтра. За вчора в нас багато звітів, тому що щось в мене там не працювало, і мені приходилось багато разів е, зберігати всі свої файли. М, Ну, все.
Окей, добре. Ну, загалом цікава програма. Можливо, є в когось питання якісь? Хлопці? Нема. Ну, в мене питання: яка база ще раз тебе використовується?
Е, SQLite.
SQLite. А як ти переглядаєш вміст бази даних? От коли ти програмувала, ти, напевно, хотіла подивитися, що там в базі даних робиться.
Ну, тут в мене писалося, а, е, що, ну, тут, отут воно.
Ага, в консолі тут видно, так, записи.
Угу.
Добре, а, то твоя програма, вона виходить, працює вже е, з чим? З точками, які пораховані в Q G I S, так?
Е, ні, е, як ми в Q G I S е, рахуємо е, N D V I зображення, і вже на цьому N D V I зображенні ми можемо ставити точки. І, ну, вона програма рахує координати і це все.
А ти змогла якось там, ну, в своїй програмі, ну, проаналізувати, скажімо, де супер там зелена? Ну, це, е, ну, наприклад, чи ти змогла би в своїй програмі дослідити, які де рослини по N D V I індексу ростуть?
М, Ні, цього не можна зробити, тому що, ну, е, Однак а, різні рослини можуть мати однаковий е, показник. Це від- залежить від їхнього стану, від їхнього здоров'я самої рослини, а не від е, того, яка це рослина.
Угу. Добре. А що найбільш складніше було в цій роботі?
Ну, е, було багато помилок, але щоб щось конкретне виділити, щоб було складне, я не можу.
Ясно. А чому вирішила зробити користувацький інтерфейс?
М, Ну, тому що е, мені цього е, як не вистачало, тому що коли працюєш з QGIS, е, ти зберігаєш всюди ці всі N D V I зображення і е, до них інформацію, і потім е, і ти не можеш поставити. Ну, головний е, функціонал, що ми можемо ставити точки і е, на полі. І, наприклад, е, ти можеш е, надіслати туди свого робітника, що він в ту точку саме, е, а не по всьому полю перевіряв стан рослинності. Е, N D V I показує, що в нас погана, погано росте, е, погана рослинність в тій точці, тому саме туди ми е, надсилаємо робітника.
Добре, добре. А тепер щось по Python би тебе запитати. А, як Python, як в Python працювати з базою даних? От з тим SQLite? Як ти працювала в Python?
М,
Чи там е, використовувались певні, ну, моделі, які ти зберігаєш в базі даних? Чи ти з звичайними S Q L-запитами зверталася до бази даних?
Ну, я створювала базу даних і е, тут ем, ну, відповідно вибирала, створювала запити, е, щоб в нас е, зберігалася. Е,
Це S Q L-запити, так, ідуть?
да.
Так, це S Q L-запити. Угу. Добре. S Q L, а це вибір. А як, наприклад, там щось видалити? Чи є якісь запити тебе, як видаляти з бази?
Ем, ну, е, тобто видаляти точку саме.
Так, точку.
Ну, так. Треба знайти delete.
Тобто S Q L-запитом delete ми видаляємо точку. Добре, ну, загалом зрозуміло. Ідея, в принципі, цікава з цими N D V I-індексами, і справді, я, чесно кажучи, здивований, великий об'єм роботи пророблений, і робота в QGIS, і витягнення реальних даних. Я так розумію, це реальні дані супутників були.
Так.
Та, а яка земельна ділянка була вибрана в якості?
Е, Я вибрала Київ, там біля річки Дніпро, там було багато. Ну, я можу показати, як. Ну, там. м, Зараз.
Тут видно, що тут є річка, вона червона тут. Е, Тут багато оранжевого такого, це е, будинки. Ну, це е, я вибрала знімок в Києві.
Угу. Окей, добре, я зрозумів. Добре, е, добре, дякую. Супер, гарно є. Дякуємо за цікаву презентацію.